Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчата. Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це вогонь. Спішить, сурмить, дорогу дай, моргає синім оком, примчить швиденько, і біда людей обійде боком. Дітки, як називається ця машина? Так, пожежна. А якого вона кольору? Червоного, щоб її видно було здалеку. Червоний колір – це кольор тривоги, кольор вогню. Пожежна машина їде дуже-дуже швидко, тому що потрібно швидко загасити вогонь і врятувати людей. Коли пожежна машина їде по дорозі, її не тільки видно, але й чутко чутно сирену. Люди, які тушать вогонь, називаються пожежниками. Вони дуже сильні і сміливі. Про вогонь нам треба знати, з ним не варто жартувати. Пожежі виникають від необережного поводження з вогнем. Вогонь дуже небезпечний. Спочатку він горить повільно, а потім язики полум'я стають вище, сильніше, розпалюються. Тому діткам не можна бавитися з сірниками та запальничками. Не можна розводити вогонь у приміщенні, користуватись самостійно електричними приладами, бавитись феєрверками та бенгальськими вогнями. Не можна засовувати сторонні речі у розетку. Не можна залишати вогнище у лісі. Сьогодні на занятті пропоную намалювати вогонь. Для заняття нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби червоного, жовтого і коричневого кольору, пензлик, фольга і паперова серветка. Коричневою фарбою, пензликом малюємо дрова. Вогонь дуже полюбляє дрова і добре на них горить.
Фольгу зминаємо у кульку і цією кулькою будемо малювати вогонь. Спочатку червоним, а потім жовтим кольором. Ось такий вогонь у мене вийшов. Чекаю, малята, на ваші вогники.